Султан. Слава Україні! Героям слава! Інна Наталя, привітик. Дякую за розуміння та підтримку. Так, так. Хай Бог дасть їй міцного здоров'я. Маргарита, подивись своїх блогерів, як вони тішаться, що вони в очереді за півдня достоїлися курячих ножків купили. Що в них буде їсти нарешті смачно, що вони зможуть наварити бульйону з курячих ножок. Ось. І що в них буде ситна їжа. То як ти думаєш, в нас курячі ножки для собаків не всі беруть. А ви, а ваші блогери тішаться, бо вони курячих ножок зварять, з'їдять. Хоч м'яса такого, бо такого вони купити не мають за що. Так що, Маргарита, не скачи до гори, бо дуже високо, з висоти не, низько падаєш в болото. І великі бризги летять то болота. Так що ось таке то. Вперед оглянься на навколо себе. Якщо ти навіть і в місті живеш, і трошки краще, то не означає, що всі кругом так живуть. Зрозуміла? Ось, так що ось таке то. Ілля, привіт, привіт, Ілля. Юля Бойко, доброго ранку. Доброго ранку, гарного деньочка. Діана, Ілля, привіт. Діана, Юля, привіт. Танечка Регмі, мій тридцять четвертий. Доброго раночку, Любушка. Миру, добра, благополуччя вам і вам всього найкращого. Хай Бог береже і міцне здоров'я посля. Юля, тобі також мирного неба і міцного здоров'я. Юля, Інна Майстер, привітик. Інна, Ілля, привітик. Є Євгеній. Росія е, бідна і нижча, то я те знаю, можеш мені не розказувати. Юля, Діана, привіт. Діана, Юля, привіт. Інна, Юлічка Бойко, привіт. Ілля, я знову ті, е, а знову ті позаходили, мозги морозять. Та вже їх поблокувала Наталіта. Із Росії делають Совєтську Корею. Та я це знаю. Так воно є. Та вже стільки Росії віддали е, е, Китаю, так що по, вона скоро в скорому часі розлетиться, бо ще трошки економіка бахне, догори лопне і, і все буде нищета. Ілля, Інна Майстер, привітик, Наталі, Наталія, доброго ранку. Наталія Стасів, доброго ранку, пані Люба. Вітання з Калуша, мирного та спокійного вам дня. І вам миру, спокою, затишку, Божої опіки.
Прожимаємо лайчики, дівчата, хлопці, щоб нам хоч би сто лайчиків набрати. Ілля, Діана Шевчук, привіт. Ілля вітає. Регмі Таня, Інна Майстер, привіт. Гарного вам дня, крепкого здоров'я. Інночка, Танечка Регмі, привітик. Катерина Возна, доброго ранку, Люба, гарного спілкування. Доброго ранку, Катерино, і миру, спокою. А головне, міцного вам здоров'я. Лега, привіт, привіт, Лариса. СМС, а ти бил? Хто де, не знаю. Лідія, Михайло, доброго ранку, вдалих справ. Ілля, лайчик є, дякую. Так, Лариса, е- щось відкликала. Регмі, Таня. Катя Возна, привіт, гарного настрою. Інна Майстер, Катруська Возна, привіт. Ілля, а в нас такі, так і немає дощику. Значить, буде. Міша Крупко, добрий ранок, добрий ранок. Семен, о чому розговариваєте? Про все. Окрім політики. Політики не хочу, а так про все. Про кози, кури, гуси, коти, свині, собаки. Інна Майстер, Ларисочка Кулачук, привітики. <clears throat> Лариса, гарного дня вам. Лідія, Галина Сідорова, доброго ранку, міцного здоров'я. Таня Регмілія, привіт, гарного настрою. Ідол, привіт, я тебе зрозумів. Ну і добре. Льоха Мальва. Ната... Наталья, <clears throat> у нас вчора пройшов гарний дощик, дякуємо Господу Богу. І в нас дощик пройшов, дякувати Богу. Файний дощик пройшов дуже. Земленьку трошки зворошив, змочив, трошки вона дихнула. Та й все дихнуло. Таня Регмі, Лідія, доброго ранку, гарного